Мої дорогенькі, хочу вам порадити придбати дуже класний смарт-годинник Series 10. Я думаю, що він вам дуже сподобається. Він зовнішньо ідентичний з оригіналом, має оновлене меню, як у Apple, українську мову, присутні фіксатори до ремінця. Ну, а ціна, ясне діло, що в 10 разів дешевше, як коштує оригінал. Також має високоякісний AMOLED дисплей, який дуже яскраво показує навіть у сонячну погоду, має двоядерний процесор. В общем, годинник такий, як треба. Цим годинником ви можете приймати і здійснювати дзвінки, отримувати всі повідомлення, які до вас на телефон приходять, ви можете перечитати на годиннику. І саме головне, його можна дуже легко підключити до будь-якого смартфону. Це дуже зручно. І це, я думаю, стане найкращим вашим помічником у вашому повсякденному житті. Якщо ви хочете дізнатися детальніше про цей годинник, будь ласка, пишіть в Дірект, відповідають дуже швидко і професійно. Ну, а також перечитайте функції, основні функції, які я вивела вам на екран. Дуже популярна модель Series 10 поки що доступна в усіх кольорах і в усіх розмірах, тому поспішіть замовити, тому що надійшла обмежена партія цих годинничків. Ну, вони дуже популярні, дуже розумні і тому їх варто придбати. Тим більше в магазині «Електроточка» лише якісний товар за доступними цінами, обов'язково з гарантією і турботою про вас. На пошті товар перевіряєте, лише потім оплачуєте. Якщо у вас нема змоги зразу оплатити товар, то в них є зараз нова послуга оплата частинами під 0% в Приват або Монобанку. Ви вже зараз можете собі замовити годинник, навушнички, чи, можливо, ще й павербанк вам треба, там є різної місткості, а оплату розділити до 6 платежів. Ви не переплачуєте, це дуже вигідно. Також є обмін, є повернення протягом 14 днів і є техпідтримка по будь-яких питаннях. І при замовленні обов'язково вкажіть, що ви від мене, отримаєте приємний бонус до покупки. Давай, Томік, розказуй, розказуй.
Як був на то була діти і і вони такі у бобі були.
Хто?
У бобі такі були, у бобі.
У Бобі були?
Да.
Як це?
Буто.
Нічого собі.
Да.
А розкажи казочку, розказуй.
Так не було вчора у бобі. То в них ще нема. І дід каже, пішли налив.
І вони такі, камера сюди не попав. А що ми йдемо?
Кабіну баба таку робить, щоб наче халабуда, тоді заберу. Все, засинай. Мишка, треба спать, сонечко моє. Треба спать, пообідали, треба спать. І бабі щось так дурно зробило, що капець, зробилась фіолетова вся.
А це що?
Все, синочок, давай засинай.
Кремики.
Кремики, трошки бабушка щічки помазала. Моя рибочка маленька, лягай, давай засинай, бо нам мама дасть. Ще сьогодні як не будемо спати, так хто-хто, а баба получить. Нарешті я придбала собі овочерізку, за допомогою якої можна нарізати олів'є чи вінігрет, да будь-який салат нарізати, накришити, натерти за лічені хвилини. Я вже тут її потихеньку випробовую. Ну, розмір кубика то вже ви самі регулюєте, можна дрібніше, можна трішки більшим кубиком зробити. Супер! Клац, клац, клац. Так, ковбаску. Те, що треба. Моркву. Можна по декілька класти шматочків. Отак. Оп. Просто клас. Оце діло. Так, зараз потрусимо і погнали далі. Так. Ще огірочок, цибульку додати. І просто клас. Тут дуже гарні ножі. Багато насадок овочерізка має. Клас! Показую вам, які кубики виходять. Все класно. Також в комплект входить ось такий ножик. Ним можна або щось почистити, або такими тоненькими полосочками, наприклад, порізати чи огірок, чи будь-що, що вам треба. Насадочки змінюються дуже легко. От. Дивлячись, що і як вам треба порізати, покришити і так далі. Контейнер відкривається. Сюди ще додамо горошок, цибулька і все. І салат готовий.
Дівчатка, саме сезон висівати розсаду. Або якщо у вас є хатні квіти, і от так сталося, що вони перестали рости або повільно ростуть, я рекомендую вам придбати ось таку фітолампу. Ця лампа має синій і червоний LED, який допомагає прискорити ріст рослин. Підходить для будь-яких хатніх рослинок, особливо для розсади, ну, для тепличних, ясне діло. Ну, це просто незамінна штука для наших рослинок. Рекомендую. Просто включили і все. Працює від USB кабелю. Ну, я, наприклад, включила в павербанк. Можна переносочка, зарядка для телефону. І все, і порядок. І ваші рослинки підуть у ріст. Взагалі в магазині дуже багато корисних речей для нашого дому. Обов'язково зберігайте цей магазинчик, переходьте і обирайте кому що треба. А Орестусю так спати не вклала. Я не знаю, це вже третій день дитина в обід не спить. Я не знаю, то ж було і в них, ну, хай там годину, може, щось буду йому розказувати, але ж він засинає. А це вилежав, вислухав усе. І хитруля, хитруля, і все на вихід. Не буду спати, все, я не знаю. Коротше говоря, це таке мені аж не по собі, чесно кажучи. Що це я дитину не можу вкласти. І в мене ж тут хоч би коляска була, так може б у колясці і повозила, так заснула, тут аж немає. От вам і все. Прийдеться знову 8 годин вечора укладати спати.